Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. дев'ятого березня у народі Іванів день. З цього часу птахи починають вити гнізда та повертатися із теплих країв. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
На Тернопільщині дев'ятого березня буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці туман. Температура повітря вночі від трьох градусів морозу до двох тепла. Вдень п'ять-десять тепла.
дев'ятого березня у Тернополі буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці туман, тому водії будьте обережними. Температура повітря вночі від одного градуса морозу до одного тепла, вдень п'ять-сім градусів тепла.
дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року народився український поет та художник Тарас Григорович Шевченко. Він писав: «Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть». Тож у день народження Великого Кобзаря бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.